Одне з найбільш поширених питань на візиті у лікаря-акушер-гінеколога від вагітних жінок – це щодо теми спорту під час вагітності. Ми часто чуємо, чи можу я займатися спортом, чи можу я продовжувати звичні тренування, чи можу я почати займатися спортом під час вагітності. Сьогодні ми хочемо поговорити з вами на тему, коли, кому та які види спорту дозволені під час вагітності. Так, якщо ваша вагітність протікає нормально і ви добре себе почуваєте, ви можете починати або продовжувати регулярні фізичні навантаження. Спорт під час вагітності не підвищує ризик передчасних пологів, викидня або народження дитини з низькою масою тіла. Так, це хронічні захворювання серця і легень, лікування істміко-цервікальної недостатності, прееклампсія або підвищення артеріального тиску під час вагітності, багатоплідна вагітність, передчасні пологи, анемія важкого ступеня, передлежання плаценти, артеріальна гіпертензія або прееклампсія під час вагітності. Це основні причини, коли фізична активність під час вагітності протипоказана. Але кожна вагітність, як і кожна жінка, індивідуальні. Тож перед початком занять спортом порадьтесь зі своїм лікарем, який веде вашу вагітність. Регулярні фізичні вправи допоможуть і вам, і вашому малюку. Зокрема, зменшать біль в спині, полегшать ситуацію з закрепами, допоможуть набирати правильну вагу за період вагітності. Доведено, що фізичні вправи знижують ризик розвитку гестаційного цукрового діабету та прееклампсії, а також покращують загальну форму вагітної та стан серцево-судинної системи. В ідеалі вагітна жінка має тренуватися сто п'ятдесят хвилин на тиждень, виконуючи вправи аеробної активності помірної інтенсивності. Аеробні вправи – це такі, коли ви ритмічно рухаєте м'язами рук та ніг. Помірна інтенсивність означає, що дані вправи викликають у вас пришвидшення серцебиття і ви починаєте пітніти. Але при цьому ви можете говорити, але вже не можете співати. Прикладом аеробної активності помірної інтенсивності є швидка ходьба, плавання, танці, робота в саду, підйом по сходах. Ви можете розділити рекомендовані сто п'ятдесят хвилин, наприклад, на тридцятихвилинні тренування впродовж п'яти днів. Або можете розбити їх на менші десятихвилинні тренування декілька разів на день щодня. Якщо ви тільки починаєте займатися спортом, ви можете тренуватися п'ять хвилин на день, поступово збільшуючи інтенсивність своїх вправ. Наприклад, ви можете починати тренуватись на п'ять хвилин більше щотижня і так збільшувати інтенсивність, поки ви не зможете залишатися активними впродовж тридцяти хвилин без перерви.
Якщо ви займалися спортом до вагітності, ви можете продовжувати ті самі фізичні вправи, але попередньо проконсультуйтесь з вашим лікарем. Окрім аеробної активності, вагітним жінкам ще рекомендовано двічі на тиждень виконувати функціональні вправи, про які ви можете дізнатися більше в наших наступних відео. Пити воду до, під час та після тренування. Фізичні вправи призводять до того, що ви втрачаєте рідину. Вживання води під час тренувань допоможе вам уникнути зневоднення. Під час занять спортом носіть спортивний бюстгальтер та бандаж, який буде підтримувати ваш живіт. Це допоможе уникнути неприємних відчуттів, які можуть виникати під час занять спортом. Уникайте виконання вправ, під час яких ви маєте лежати на спині. Вагітна матка тисне на судини, які знаходяться в животі, зокрема на нижню порожнисту вену, що може призвести до зниження артеріального тиску і втрати свідомості. Уникайте перегрівання під час фізичних вправ, особливо в першому триместрі вагітності. Бажано займатися спортом в кімнаті з регульованою температурою. У спекотні дні уникайте занять на вулиці. Це може бути йога, ходьба, плавання, їзда на стаціонарному велосипеді, тобто на велотренажері. Вагітним не рекомендовано займатися наступними видами спорту. Це хокей, баскетбол, волейбол, футбол, оскільки є ризик отримати удар в живіт. Не бажано займатися парашутним видами спорту, видами спорту, які можуть призвести до падіння, наприклад, катання на снігових лижах, на водних лижах, серфінг. Не бажано відвідувати гарячу йогу або пілатес, оскільки такі заняття можуть призвести до зневоднення. Звертаємо вашу увагу, що даний перелік вправ не є виключним, тому порадьтесь обов'язково з вашим лікарем. Неважливо, чи є ви новачком чи професійним спортсменом, виникнення у вас будь-яких з перерахованих скарг є причиною обов'язково звернутися до лікаря. Якщо у вас виникає кровотеча з піхви, ви відчуваєте запаморочення, у вас є задишка перед початком виконання вправи, ви відчуваєте біль у грудях, вас турбує головний біль, у вас є м'язева слабкість, біль або набряк литок, регулярні болісні скорочення матки. Заняття спортом рекомендовані вагітним жінкам, якщо ваша вагітність протікає нормально і ви відчуваєте себе добре. Перед початком занять спортом обов'язково проконсультуйтесь з вашим лікарем щодо можливих протипоказів у вас. Фізичні вправи під час вагітності допоможуть вам і вашому малюку відчувати себе краще. Будьте здорові, займайтесь спортом та насолоджуйтесь вашою вагітністю.